У четвер, п'ятнадцятого червня, у Моршині розпочався фінальний турнір дитячо-юнацької футбольної ліги серед чотирнадцятирічних. Це дебютний фінал для вихованців Динамівської футбольної академії дві тисячі третього року народження. Тренує цих хлопців відомий півзахисник «Динамо» та збірної України кінця дев'яностих Віталій Косовський. Допомагає йому теж колишній гравець системи «Динамо» Євген Лозинський. У регулярному чемпіонаті у своїй найсильнішій групі кияни впевнено зайняли перше місце у таблиці і вважаються одним з фаворитів фінального турніру. У першому матчі зі «Скалою», що відбувся на стадіоні «Медик» у Моршині, кияни з перших хвилин кинулися виправдовувати аванси.
Шука. Вертикальна передача. Ще один навіс. І відкриває рахунок
Рахунок відкрив лідер атак «Динамо» та найкращий бомбардир регулярної першості Назар Волошин.
Повз Корнієнка.
У середині тайму, який у цих хлопців триває тридцять хвилин, Назар вдало зіграв на другому поверсі і ударом головою оформив дубль.
Волошина. Головою.
За пару хвилин господарі, яких на домашній арені активно підтримували трибуни, скористалися помилкою захисту киян і один м'яч відквитали.
Так, Слободян відіграв поля.
Ну, впрочем, ничего, но были ошибки в обороне и в центральной части поля. Но так ребята молодцы, показали класс. Достойно отыграли игру.
Помилився зараз Гаврилюк.
У другому таймі команди грали не менш активно, та незважаючи на кілька моментів біля воріт «Скали», рахунок зберігся.
І рятує зараз Корнієнко.
Как ожидали мы, победа была тяжелая, и до этого разговаривали, и настраивались, и понимали, что тяжело будет играть с хозяевами турнира, но тем не менее, тем не менее, я бы не сказал бы, что проявили характер. Можно сказать, дотерпели до конца, хотя не использовали много хороших голевых моментов. Казалось, что забей гол, и игра закончится, но не получалось.
Березанський подає штрафний майданчик і в стійку зараз влучив Волошин.
Попереду на динамівців чекають ще два матчі групового раунду проти Запорізького «Металургу» та Київського олімпійського коледжу. А далі за регламентом півфінали та фінал. І звичайно, що голи, цікаві моменти та коментарі учасників після матчів наших юнаків ви побачите на клубному каналі YouTube та на офіційному відеопорталі.